Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Дорога нічия і справа нічия. Так, вже рік комунальники відмахуються і від мешканців Щербакової 24/2, і від членів гаражного кооперативу. Мовляв, вам треба дорогу, складайтесь грошима і робіть. Народний контроль намагався розібратись у чиновницьких вигадках. Під'їзна дорога до будинків 18/2 та 24/2, що на вулиці Щербакова у Хмельницькому, нічия. Ось така була перша відповідь комунальників на прохання мешканців замінити щебінь на асфальт.
Дорога взагалі знаходиться в місті, а насправді її ніде немає. І нам її не ремонтують, пояснюючи це тим, що дорога не знаходиться в комунальній власності.
Була нібито виїзна комісія, хоча то мало бути дуже тихенько і без нашого відома. Приїхало два чоловіка, сказали, що ця дорога не є вашою власністю, ця дорога належить міській раді.
За другим разом чиновники були вже більш винахідливі. Першу версію посилили пропозицію усіх користувачів шляху скинутись на капітальний ремонт.
Якщо ви хочете, щоб ми вам її зремонтували, найміть проектну організацію, яка зробить проектно-кошторисну документацію, заплатіть за це гроші, а потім ми, може, десь долучимося до цього процесу.
Була пропозиція, ну скиньтеся, гаражний кооператив, будинок, ще хто тут, і зробіть собі дорогу, якщо вам потрібно.
На цьому не спинились і пішли далі у своїх вигадках, мовляв, забудовник не сплатив пайову участь, а отже грошей на дорогу нема. Нехай люди йдуть до будівельників і там скандалять. Тож перекласти на чужі плечі капітальний ремонт під'їзної дороги комунальникам не вдасться. Ось копія квитанції про сплати до міського бюджету майже мільйона гривень на розбудову інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста. Тож зараз ми спробуємо дізнатись, на що були витрачені ці кошти і коли буде дорога. У квітні цього року мала бути проектно-кошторисна документація до зими і дорога, але міські депутати вирішили, що на їхніх округах є важливіші проблеми. В управлінні житлово-комунального господарства пояснюють, спробують ще раз отримати на неї гроші, але вже влітку.
При коригуванні бюджету ми можемо внести пропозицію капітального ремонту для виконання. В титульні списки, так. На розгляд депутатських комісій.
Журналісти «Народного контролю» звернулись до членів профільних депутатських комісій, аби кожен з них надав письмові пояснення по цій ситуації. Про результати ми повідомимо у наступних сюжетах. Марія Турчина, Степан Шульга, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.